Як знаходити за допомогою одиничного кола синус, косинус, тангенс, котангенс? Як це все робиться? Як це все робиться? Так, повернув наше коло ось в цей вигляд, наш початковий вигляд. Як це все робиться? Значить, хочу перед тим, як вам це показувати, сказати дещо. Я не буду доводити, доводити, чому саме так ми визначаємо синус, косинус, тангенс та котангенс наших кутів. Не буду доводити. Але якщо комусь буде цікаво, напишіть в коментарях, якщо хоч, хоч одне повідомлення з'явиться, що от мені цікаво, доведи, будь ласка, чому саме так доводиться е, те, що синус, косинус визначається саме таким чином, яким я зараз поясню. Якщо доведення хоч одного із вас зацікавить, хоч один коментар поя... ну, коментар з'явиться на цю тему, що доведи, будь ласка, я обов'язково випущу відеоурок, у якому я, буду, я доведу це. Але поки все просто сприймаємо на віру. Сприймаємо на віру. І так, як же показати, як же визначити косинус, чи синус, чи тангенс, чи котангенс кута на одиничному колі? Почнемо, звичайно, з косинуса. Як визначити косинус будь-якого кута на одиничному колі? Так. Наприклад, знайдемо з вами, давайте так, знайдемо з вами косинус кута, кута тридцять градусів. тридцять градусів на одиничному колі. Як же знайти значення, чому дорівнює косинус кута тридцять градусів? Дуже просто. Спочатку нам треба поставити кут тридцять градусів на нашому одиничному колі. Ну, відмітити його. Що ми робимо? Ось у нас пряма є. Відносно неї відраховуємо наші тридцять градусів. Ставимо сюди маркер і так. Трррр, опа! Так, ще раз, бачите? Ставимо сюди маркер і так, опа, пошли. От, є у нас, є у нас ось така, ось наш кут тридцять градусів. Ось це наш кут тридцять градусів. Я думаю, зрозуміло, я тільки що декілька хвилин назад пояснив, чому саме ось оце, ось оцей кут тридцять градусів. А тепер, знайдіть, будь ласка, знайдіть, будь ласка, Точку перетину нашого кола, всього нашого кола, з прямою, яка утворила, власне, наш кут тридцять градусів. Не з прямої, відносно якої ми відраховували. Тобто не з цієї прямої. Ні-ні. Ні, не з тієї прямої. А з тією прямою, яка утворила, власне, наш кут тридцять градусів. Тобто ж на, з нашою чер-, червоною прямою. Ще раз. Знайдіть точку перетину нашого всього кола одиничного з прямою, яка утворила наш кут тридцять градусів. Тобто з червоною прямою нашою. Тобто це ось ця ось точка. Ось ця ось точка. Як тільки ви знайшли цю точку, я вам зразу кажу, ви вже знайшли синус і косинус кута тридцять градусів. Як тільки ви правильно визначите цю точку, ви вже сто відсотків знайшли синус та косинус кута тридцять градусів. Значить так, що ж власне таке косинус тридцять градусів? Запам'ятайте раз назавжди, що координата по осі х оцієї ось точки, тобто опускаємо на вісь х, ось, координата, ось ця координата оцієї точки, ну, координата по осі х оцієї точки, це ось координата ікс один, так, позначимо її. Це буде косинус кута тридцять градусів. Координата по осі х оцієї точки буде косинус кута тридцять градусів. Значить, я пишу так. Дорівнює, дорівнює координата по х. Х. Ну, ікс один, да, у нас вийшло? ікс один. ікс один. Це так шукається косинус кута тридцять градусів. Якщо навіть не тридцять градусів, а, наприклад, шістдесят градусів, то знову ж таки шукаємо точку перетину прямої, яка утворила цей кут шістдесят градусів. Шукаємо точку перетину з нашим колом. Ну і далі координата по осі х цієї точки перетину — це косинус кута шістдесят градусів. Так, я думаю, це зрозуміло. А от синус кута тридцять градусів — це координата по y. Оп-оп-оп-оп-оп. Отак от є у нас y, y один. Це координата по y. Тобто, а синус, синус кута тридцять градусів дорівнює, дорівнює координата по y. Тобто, що у нас y один, так? y один.
Так знаходиться синус, косинус будь-якого кута. Там, якщо вам треба знайти, наприклад, косинус дев'яносто градусів, косинус дев'яносто градусів. Давайте знайдемо з вами косинус дев'яносто градусів ось таким ось чином. Косинус дев'яносто градусів ось таким ось чином. Знайдемо з вами. Так. Косинус дев'яносто градусів. Оп. Оп. Так, є таке. Знайдемо косинус дев'яносто градусів. Значить, відраховуємо знову ж таки кути від нашої, від нашого відрізка, який обмежений з цієї сторони е, буковкою О, ну або нулем, там, як хочете називайте ось. А з цієї сторони ось цією одиничкою. Так, дев'яносто градусів. Оп! Ще раз повторю, як ми отримали, отримали дев'яносто градусів? Поклали маркер. Опа, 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 оп, утворили дев'яносто градусів. Ось цей кут дев'яносто градусів. Тобто, ось ця ось пряма, ось ця ось пряма, вона утворила кут дев'яносто градусів. Ще раз. От, опа, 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 оп. Ось. Так, є. Зразу же малюємо, ну, позначаємо точку перетину прямої, яка утворила цей кут дев'яносто градусів, тобто цієї прямої. І точку перетину прямої цієї з нашим колом оцим одиничним. Ось наше коло одиничне. Це ось оця точка. Оця точка, бачите? Визначаємо координату по іксу ось цієї точки. Це буде косинус нашого цього кута. Значить, косинус дев'яносто градусів, косинус дев'яносто градусів дорівнює координата по іксу ось цієї ось точки. Координата по іксу, тобто опускаємо перпендикуляр на вісь х. Значить, опускаємо перпендикуляр на вісь х. В яку ми точку попадаємо по х? Яка це точка на вісь, на осі х? Це точка нуль. Точка нуль. Так. Скажіть мені, будь ласка, синус дев'яносто градусів. Синус дев'яносто градусів, нагадаю, це координата по y. Координата по y. А власне ця точка лежить на осі y. Нам не треба нікуди опускати перпендикуляр. Ось. Координата по осі y оцієї точки це один. Синус дев'яносто градусів один. Є таке. Я думаю, дуже все зрозуміло. Наприклад, косинус ста вісімдесяти градусів. Ставимо маркер. Опа, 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 оп. Ось це у нас кут сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Пряма, яка утворила цей кут, ось вона, ось вона. Ставимо точку перетину цієї прямої з колом, це оце. І дивимось. Координата по х оцієї точки перетину. По х це мінус один, бачимо. А координата по y цієї точки перетину це точка по y, на осі y. Опускаємо перпендикуляр. Це ось на осі y, оця точка, це точка нуль по осі y. Значить, косинус ста вісімдесяти градусів це мінус один, синус ста вісімдесяти градусів це нуль. І так, будь-як, і так можна визначити синус, косинус, синус і косинус будь-якого кута. Абсолютно будь-якого кута. Головне знайти оцю точку перетину прямої, яка утворила наш кут, власне, з нашим одиничним колом. Так, тангенси і котангенси. Поїхали. Нова тема. Ну, точніше, не нова тема, а розберемо, як же знаходити тангенс чи котангенс будь-якого із кутів по одиничному колу. Поїхали. Тангенс і котангенс будь-якого кута по одиничному колу. Як же ми його визначаємо? Е, знову ж таки, задамо якийсь кут. Наприклад, який-небудь кут. Нам абсолютно все одно, який кут. Давайте знову ж таки, хай там сорок п'ять градусів. Знайдемо е, тангенс і котангенс сорока п'яти градусів. Так, спочатку його треба якось позначити. Так, ставимо на нашу маркер, на нашу от пряму, яка обмежена з цієї сторони нулем, з цією одиницею. І так, сорок п'ять градусів. Опа, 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 опа. От, десь тут сорок п'ять градусів. Десь тут сорок п'ять градусів буде. Так. Десь тут буде сорок п'ять градусів. Так, це я. І ось цей кут сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів. Так. Шукаємо найголовніше точку перетину прямої, яка утворила наш кут сорок п'ять градусів, тобто нашої червоної прямої, точку перетину з колом одиничним, з нашим оцим колом. Точка перетину нашої цієї прямої з нашим колом, це ось ця точка. Ось ця точка. Тепер знайдемо її координати по х і координату по y.
Так. Координату по х маємо які, якийсь ікс один. І координату по y маємо якийсь ігрек один. Якийсь ігрек один маємо. Так. Маємо якийсь ігрек один. Так. А тепер запам'ятовуємо дуже важливу річ. Тангенс оцього кута сорок п'ять градусів, так само, як і будь-якого іншого, не обов'язково сорок п'ять градусів. Давайте так, позначимо тангенс альфа, щоб взагалі було. Щоб не конкретно прив'язатися до цифри сорок п'ять градусів, а взагалі нам абсолютно плювати, який, яка тут цифра. Так визначається тангенс, котангенс будь-якого кута на одиничному колі. Тому я хочу позначити тангенс кута альфа. От, замість цифри сорок п'ять пишу тангенс кута альфа. Дорівнює відношення або рисочка дробу. Ну, нам треба поділити. Щоб знайти тангенс альфа, треба поділити. Ставимо риску дробу, що, власне, вона і означає знак ділення. Риска дробу – це дія ділення, нагадаю, хто не знає. Треба поділити координату, координату оцієї ось точки по y, тобто ігрек один, на координату ось цієї ось точки по x, тобто ікс один. Знову ж таки, якщо ви знайшли координати цієї точки перетину, то ви усе можете знайти. А саме, якщо вам треба тангенс знайти ось цього кута, значить просто координату по y цієї точки ділите на координату по x ось цієї точки. Все! Я думаю, усе зрозуміло. Знову ж таки, як знаходити координати якоїсь із точок в систем, декартовій системі координат, це ви маєте знати, це в шостому класі вчиться. Ну, якщо вже ви не знаєте, то, будь ласка, подивіться мій попередній урок. Так, тангенс альфа знайшли. Котангенс альфа. Як знаходити котангенс альфа? Котангенс. Котангенс альфа дорівнює. Котангенс альфа – це той же тангенс, тільки перевернутий. Це якщо ви на тангенс дивитесь знизу, дивитесь знизу вгору. Значить, котангенс альфа дорівнює не ігрек один поділити на ікс один, а навпаки ікс один поділити на ігрек один. Тобто ікс один поділити на ігрек один. Тобто координата нашої цієї точки по х, ось на осі х по х, це у нас буде координата якесь число, тобто ікс один, я в загальному вигляді написав. Оцю координату ділимо на координату ігрек один. Так знаходити котангенс будь-якого кута. Так, якщо виникли якісь питання, Задавайте в коментарях. Я обов'язково, ще раз повторюю, обов'язково відповім. Якщо я побачу, що я не зможу в режимі відповіді в коментарях відповісти вам, от, що відповідь настільки складна, що просто так написавши і нажавши там «ответить» чи відповісти, е, я не зможу, то я просто для вас е, особисто зніму відеоурок. Для вас особисто зніму відеоурок, якщо дійсно питання буде таке, що я не зможу на нього відповісти. От. Давайте так все узагальнимо, що ми пройшли. Ми пройшли тему, як знаходити по одиничному колі синус, косинус, тангенс, котангенс кута. Як ви бачите, основне, що треба зробити, це знайти оцю точку, точку перетину прямої, яка утворює наш власне кут. Ось цієї червоної прямої, да, ось прямої, яка утворює наш кут, з одиничним колом. Якщо ви цю точку перетину знайдете, то ну далі ну, не бий лежачого, далі ну усе дуже легко. Ну що, ну знайдіть ви координату цієї точки по іксу і знайдіть ви координату цієї точки по ігреку. Все, більш нічого вам не треба. Значить, координата цієї точки по іксу це, власне, буде косинус кута. Косинус кута. А координата по y цієї точки це буде синус кута. А далі вам треба просто, якщо хочете знайти тангенс цього кута, вам треба поділити координату по y на координату по х. Якщо треба знайти котангенс кута нашого цього, котангенс це, дивимось на тангенс знизу, це навпаки. Це треба координату по х цієї точки нашої поділити на координату по y. Все просто.